Між першим та другим східним сталося зіткнення легковика та двоколісного. Мотоцикліст постраждав, він знаходиться у лікарні. Попередньо він не пропустив легковик.
До перекрестка доехал, остановился. Пропустил идущий транспорт помеху справа. С левой стороны стояли машины, пропускали меня. Я начал только движение, вылетает из-за машин цей скутер или мопед якого, и бьет меня в левую сторону. Причем он скользящим удар пошел его, он лег на сторону и просунулся.
Наразі керманич двоколісного у лікарні.
Постраждалий був доставлений до відділення невідкладної медичної допомоги, був одразу доставлений в операційну. Наразі його стан оцінюється як стабільний, перебуває у відділенні політравми, середнього ступеня важкості на зараз.
Правоохоронці з'ясовують подробиці аварії. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Анна Ніколенко, Олександр Домашов. Цей день.